Поліцейські викрили групу осіб, яка здійснювала незаконну порубку і крала ліс на Ківерцівщині. У всіх фігурантів провели санкціоновані обшуки, деревину, транспортні засоби та інші речові докази вилучили. Декілька місяців слідчі слідчого управління та працівники управління карного розшуку ГУ Н П документували незаконну діяльність групи осіб з Луцького району. Правоохоронці встановили, що троє фігурантів незаконно здійснювали порубку деревини в лісових насадженнях Ківерцівського надлісництва. Потому незаконно зрубані дерева та готові пиломатеріали вони перевозили на територію своїх пилорам, де переробляли лісопродукцію, а згодом реалізовували її. Під час обшуків вилучено десятки колод сосни та липи, сотні необроблених брусів, палетну заготовку, а також транспортні засоби, бензопили, мішки з бирками, мобільні телефони, відеореєстратор та інші докази у справі. За фактом незаконної порубки, перевезення, зберігання, збуту лісу триває розслідування кримінального провадження, відкритого за частиною четвертою статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України. Нині призначено ряд експертиз, слідство триває.